Ми поговоримо про пряжу, яка встигла завоювати ваші серця. Це Alize Velluto. Вона гіпоалергенна і в першу чергу підійде для дитячих виробів. Нитка не кругла, як інша плюшка, а плоска. Щільний ворс міцно тримається на тоненькій косичці. В'яжеться швидко за рахунок товщини. Тим паче завжди можна розпустити все зв'язане без втрати якості самої нитки. Відверто кажучи, в спицях не дуже люблю плюшеву пряжу, як і в випадку з іншими брендами. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Сьогодні ми поговоримо про пряжу, яка встигла завоювати ваші серця. Це Alize Velluto. Але спочатку хочу попросити поставити лайк цьому відео та написати в коментарях відгук, бодай семи слів. Це допоможе розвитку каналу та долученню українських підписників. Тож, мотки сто грам з метражем шістдесят вісім метрів і склад сто відсотків мікрополіестер. Пряжа якісна, за що отримала сертифікат Екотек Стандарт. Мотки великі, об'ємні, приємні на дотик, мають невеликий блиск. Нитка не кругла, як інша плюшка, а плоска, сім міліметрів завширшки, це трохи більше, ніж звичайна пряжа. Рівномірна по всій довжині, зовсім не тягнеться. Щільний ворс міцно тримається на тоненькій косичці і зовсім не висипається. В'яжеться пряжа просто чудово та швидко. Нитка добре ковзає по гачку, петлі в'яжуться легко, їх добре видно і вони охайно викладаються в полотні. Як ви зрозуміли, ворс не сиплеться під час роботи. Виробник рекомендує використовувати спиці вісім-дев'ять міліметрів. Свій зразок я зробила вісімкою. Резинку плюшева пряжа не тримає від слова зовсім, який би номер ви не обрали. Вона може служити тільки для оздоблення вироба. Проте пряжа непогано виглядає в лицьовій гладі, і коси гарно виділяються на загальному фоні вироба. Для пледів та плечових виробів я рекомендую обирати саме цей номер. Хочу сказати, що в спицях вироби дуже тягнуться по ширині, як і в випадку з іншими брендами. Тому це треба враховувати при розрахунках. Відверто кажучи, в спицях не дуже люблю плюшеву пряжу. Хоч вона така сама м'яка, щільна та приємна. Інша справа гачок. Виробник рекомендує його використовувати в діапазоні від восьми до десяти міліметрів. Свій зразок я зв'язала також вісімкою. Мені сподобалось, як виглядає пряжа в цьому номері. Пров'яз делікатний, ніжний, не так тягнеться, як у спицях. І не щільний, і не рідкий. Гадаю, що для пледів цей номер якраз стане у нагоді. Здебільшого з плюшевої пряжі в'яжуть іграшки. От для них я б радила п'ятірку. Вони будуть цупкими, без дирочок, наповнювача не буде видно. А стовпчики без накиду викладаються рівно та дуже охайно.
Виходить крупна в'язка, де видно кожен рядок і стовпчик. Якщо ви зробили помилку, то одразу її побачите. Тим паче завжди можна розпустити все зв'язане без втрати якості самої нитки, тому вона відмінно підходить для новачків. Трохи про палітру. На офіційному сайті виробника налічується сорок три відтінка Velluto. Кольори всі красиві, ніжні, насичені. Є як світлі нюдові, благородні темні та яскраві дитячі. В кожному моточку присутній невеликий блиск, що надає виробам рельєфності. Гадаю, з такою палітрою ви з легкістю знайдете потрібний колір для свого проекту. А тепер пропоную подивитись на палітру поближче. нуль два, нуль шість, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, тридцять один, сорок три, сорок чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, шістдесят, шістдесят два, вісімдесят сім, дев'яносто вісім, сто сім, сто одинадцять, сто двадцять один, сто сорок шість, двісті шістнадцять, двісті вісімнадцять, триста десять, триста двадцять дев'ять, триста сорок, триста шістдесят, триста сімдесят чотири, триста сімдесят вісім, чотириста чотирнадцять, чотириста шістнадцять, чотириста двадцять один, чотириста двадцять вісім, чотириста двадцять дев'ять, чотириста шістдесят чотири, чотириста дев'яносто, п'ятсот тридцять, п'ятсот тридцять два, п'ятсот п'ятдесят, шістсот сорок шість, сімсот дев'яносто вісім, вісімсот шістдесят шість, вісімсот сімдесят п'ять. Що можна зв'язати з цієї пряжі? Вона гіпоалергенна і в першу чергу підійде для дитячих виробів. Це різноманітні іграшки, пледи і, звичайно, одяг. Наприклад, комбінезони, жакетики, кофтинки, шапки та шарфики, а також пінетки. Ще її можна використати для вишивання сумок на канві, зв'язати капці-шкарпетки, резинки для волосся, пов'язки на голову. Для домашнього декору можна зробити подушки, накидки, покривала та килимки для улюбленців. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води тридцять градусів, не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному положенні. Виробник забороняє використовувати праску. Трохи про витрати. На капці або пов'язку на голову вистачить одного мотка. На іграшку до тридцяти п'яти сантиметрів чи кофтинку однорічній дитині – два. На плед гачком метр на метр вісім моточків. А тепер поговоримо про плюси та мінуси Velluto. Плюси. Вона якісна, міцна, гіпоалергенна. В'яжеться швидко за рахунок товщини. Ворс не сиплеться під час роботи. Підходить для новачків. Не втрачає колір після прання, Не притягує на себе пил і бруд, а також має чудову палітру. Мінуси. Пряжа довго сохне, а також в спицях погано тримає форму. Більше мінусів я не знайшла. Ось і все, що я хотіла вам розповісти про Alize Velluto. Свої відгуки про пряжу напишіть в коментарях, нам буде цікаво. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відосики. І всім па-па, солодких вам петельок!